Якщо трошки зміститися на Сумщину і північ, тому що також чуємо, що там може бути пожвавлення. Так, говорять про, про це, що це таке своєрідне ІПСО, і це певне залякування наших людей. Яка у вас є інформація, до чого готуватися? І найважливіше, пане Іване, чи ми готові оце стримати їх на Сумщині і навіть вже, якщо далі трошки зміщувати на північ?
Ох, ох, непросте питання. Дивіться, по фортифікаційних спорудах, якщо ми пішли, на жаль, є проблеми. Так, коли перші посадовці держави інспектують, їм показують краще з кращого. Взагалі там все в бетоні, все а, в макулатурі, все запаковано, все, вау, виглядає класно. Коли наші військові кажуть, та почекайте, це ж частини, такі від, відрізки. А є моменти, де от, от ми зараз, він військовий телефонує, каже, ми з лопатами стоїмо і доробляємо те, що повинні були зробити цивільні компанії-підрядники, але вони кажуть, ну, come on, ми, ми гроші отримали, ми вже закінчили своє, що не подобається, робіть самі. І чао, какао, від'їхали. Тобто є, на жаль, такі моменти. А тепер з приводу півночі. Так, президент сказав, є накопичення росіян на проміжку між Харковом та Сумами, там Грайворон і ще там два населені пункти, це Білгородська область, здається.
Угу.
Ми не знаємо, скільки там людей, ми не знаємо, які в них цілі. Давайте от з вашими слухачами пофантазуємо, що це може бути. Чи можуть вони піти на Суми так само, як на Харків? Окей, може бути такий варіант, обмежений наступ, там сто квадратних кілометрів захопити, це можна. Чи можуть вони піти відкрити якусь третю ділянку наступу на Харківщині? На Харківщині? Можуть, може бути варіант. Чи можуть вони бути відправлені в останній момент на підтримку того вже наступу, який три тижні, три тижні вже існує?
Угу.
Це також може бути. Тому різні варіанти, і ось місцева влада Сумщини евакуює частину населення з півночі Сумської області.
Ви зачепили насправді важливу тему фортифікацій, так? Багато про це теж говориться. Е, ну, все-таки давайте говорити про те, що чия провина, от що не так все, як потрібно, безпосередньо на кордоні Харківщини з фортифікаціями були. І зараз, ймовірно, є питання.
Ну, дивіться, тут питання, хто при прийняття, прийняття цих, господі, прийняття цих споруд до е, експлуатації. Тобто їх треба прийняти в експлуатацію, хто їх приймає, яким чином. Е, військових знаємо, що змушували підписувати ці листи ось про, про прийняття в експлуатацію цих об'єктів. Тобто там, ну, багато-багато проблем дійсно є.